Гра «Буває, не буває взимку». Подивіться уважно на малюнок. Якщо таке взимку буває, плескайте в долоні. Якщо не буває, то потіть ніжками. Ліпимо сніговичка. Буває. Взимку граємо в літньому одязі в м'яч. Не буває. Катаємося на ковзанах. Буває. Ліпимо сніжну фортецю, сніговика. Так, буває. Катаємося на роликах, на скейті. Ні, не буває. Катаємося на лижах взимку. Буває. Будуємо із піску різні споруди. Ні, не буває. Катаємося на санчатах. Буває. Граємо в сніжки. Буває. Поливаємо квіти на клумбі. Не буває. Прикрашаємо новорічну ялинку. Буває. Гріємося на сонечку. Не буває. Плаваємо у басейні. Ні, не буває. Ліпимо сніговичка, граємося зі снігом. Так, буває. Молодці!